А ми повертаємося до Канади. Монреаль. Марк-Ентоні Малінос має вирішити, хто з чотирьох красунь сьогодні поїде додому.
Привіт, дівчата. Як ви?
Привіт, Марк. Нормально.
Коли я пішов е, до дівчата післати одну додому, е, мені дуже тяжко є там сідати, на них ще дивитися, всі нервові, я теж нервовий є. Я добре ще не чую, бо я не хочу до, до нікого післати додому, я їх всіх люблю, але то треба, треба робити. А де Яна?
А Яна!
А що це?
У мене тут... А це для тебе подарунок. Ну, щоб краще ти мене зрозумів.
Угу.
От, я вирішила для тебе зробити таку газету. Дивися. Це мотоцикл, я тобі хочу додати до твоїх бажань. А це авто. Це города, де я хотіла побувати разом з тобою. А це будинок. Це я люблю готувати і каструлі для мене. Але найголовне, з чого це все починається, це кохання.
Дуже дякую. Дуже гарно є.
Дякую.
Марк, ми хотіли тобі передати кошти, вилучені за продаж вареників. Тут двісті двадцять вісім доларів. Ми не знаємо, по канадським міркам це багато чи мало.
Дуже дякую, що ви всі допомагали. Як велика сума чи мала сума, то нічого не, не робить різницю. То є, що ми пробували, ми щось робимо, щоб діти допомагати, і то, то найважніше. То, дівчата, ми мали вже досить час побачитися, ми говорилися, ми так пізнаємося. Дуже тяжко було вибрати кутра. То я довго думав, а до товариші також говорили. Вони мені сказали, що вони думали. То я вибрав та, що най, найменше подібна до мене. То, дівчата, знаєш, сьогодні є навіть чаще, як перший раз. Ви всі інакші є, ви хочете тут бути. Я вже давно про це думаю. А хто для мене найліпша?
Возможно, сегодня уйдет Оля.
Я не думаю, що піду я. Можливо, це через те, що мені здається, що Марк має до мене якісь почуття.
І Владлена, дуже гарно було з тобою бути. Ти ще будеш. А Оля, буде ще, баба тебе дуже любила.
Я гадаю, що я можу залишити сьогодні проєкт.
Я думаю, що я залишуся. Побачимо, життя покаже. <laughs> Та залишуся, мабуть, я не знаю.
Як він сказав, що ти весела, каже, з тобою не соскучишся, то, мабуть, залишусь.
А, Алла, ти теж будеш тут. Яна, прошу.
Да. Дякую. Больно, обідно. Але все одно я посміхаюся.
Дуже дякую, що ти прийшла.
І тобі дякую.
Я післав Яну додому, тому що вона не мала багато спільної зі мною.
Оце шарфік я зв'язала своїми руками. Хай він завжди тобі приносить удачу.
Дуже дякую.
Вона реально була найкраща з них. Якщо брати Аллу і Владліну, вона була найкраща, тому що вона була найщиріша. Я, я реально думала, що піде Алла. Я була впевнена в тому, що піде Алла, тому що а, а якщо не Алла, то тоді Владліна. Це було б справедливо, ну не знаю.
Не плач, все добре. Не плач. Не плач, боже, я плачу, я плачу, бо вона плаче, Оля. Ну що ти?
Я люблю тебе.
Я тебе люблю.
Вона посміхалася, але в неї сльози, вони всі були наповнені, в неї очі були наповнені повністю сльозами.
Так.
Спасибо тобі.
Дякую, що ти сильна. Сильніше, як я думав. Добрий вечір.
І тобі дякую, всього тобі найкращого. Я не буду шукати хлопця ні в проєкті, ні в Канаді, ні, ніде, ніде, ніде. І моє рідне, воно завжди буде біля мене. Я знайду десь його в Україні, десь у своє в себе там рідненьке, от своє таке нормальне, толкове.
Я і ті три дівчата, що ще є, чаще і чаще є, і чаще і чаще буде. Вони всі дуже гарні, дуже цікаві до мене. То я не знаю, що я буду робити ще, але я знаю, що наступне, що піду додому, мені буде дуже тяжко.